Запрошую до слова виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ пана Ігоря Клименка.
Шановний пане прем'єр-міністр, шановна президенте Єврокомісії, шановні пані та панове, Росія відверто зневажає правила ведення війни та грубо порушує норми міжнародного права. Ми вітаємо ухвалення резолюції Європейського парламенту про створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідування та судового переслідування злочину агресії проти України. Усі воєнні злочини Російської Федерації ретельно документуються та стають основою для роботи органів міжнародного та українського правосуддя. Наразі лише Національна поліція розпочала понад 60 тисяч кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовців Російської Федерації. Станом на зараз вбито 7516 цивільних, серед яких 459 дітей. Пошкоджено або зруйновано понад 152 тисячі житлових будинків, майже 3200 навчальних та 1200 медичних закладів, більш як 7,5 тисяч об'єктів критичної інфраструктури. Виявлено 49 місць несвободи і катівень, де Російська Федерація незаконно утримувала та катувала громадян України. І відкрито 60 кримінальних проваджень за фактами вчинення військовими РФ сексуального насильства. Ми вдячні за допомогу і швидку реакцію партнерів з ЄС. З квітня 2022 року на базі аналітичного проекту Європолу щодо розслідування основних міжнародних злочинів функціонує єдина платформа для збору, зберігання та аналітичної обробки оперативних даних про воєнні злочини. Ми також вживаємо заходи за ще одним вкрай важливим напрямком – контроль за зброєю. Завершується тестова експлуатація реєстру зброї в країні, до Європолу передані дані щодо викрадення та втраченої зброї з метою перевірки за наявними базами даних на можливість її використання в країнах Європейського Союзу. Хочу подякувати партнерам за обладнання для проведення швидкого відбору біологічних зразків на місці події, завдяки яким нам вдалося вивести понад 400 ДНК-профілів, за якими ми ідентифікували тіла 270 загиблих. Для мобілізації зусиль Євросоюзу, країн ЄС та країн-партнерів ми виступаємо з ініціативою утворити комплексну платформу зі сприяння організації розслідування воєнних злочинів, скоєних в Україні, оскільки воєнні злочини не охоплюються наявними оперативними планами платформи «Емпакт». Дякую за увагу.